Із точки до площини проведено дві похилі до неї. Довжина однієї з них дорівнює 12 коренів з 2 см. Довжина її проекції 8 см. Кут між проекціями похилих дорівнює 60 градусів, а довжина відрізка, що сполучає основи похилих, дорівнює 7 см. Знайдіть довжину другої похилої. Маємо. Точка А лежить поза площиною. АО перпендикуляр проведений з даної точки до площини. АБ і АС похилі. За умовою АБ дорівнює 12 коренів з 2 см, її проекція БО дорівнює 8 см. Кут між проекціями похилих БОЦ дорівнює 60 градусів. Довжина відрізка БЦ 7 см. Потрібно знайти довжину АС. Розглянемо прямокутний трикутник АБО і знайдемо АО. АО дорівнює корінь квадратний із АБ в квадраті відняти БО в квадраті. Дорівнює корінь квадратний 12 коренів з 2 до квадрату відняти 8 у квадраті. Маємо довжину даного відрізка, який дорівнює корінь із 224 сантиметрів. Розглянемо трикутник БОЦ. В даному трикутнику нам відомо кут О, який дорівнює 60 градусів, ОБ 8 см, БЦ 7 см. Застосуємо теорему косинусів. Позначимо довжину відрізка ОС через х сантиметрів. Тому маємо БЦ в квадраті дорівнює ОБ в квадраті плюс ОС в квадраті мінус 2 помножити на ОБ на ОС і на косинус між ними, на косинус 60 градусів.
Підставляючи величини, отримуємо рівняння. 7 у квадраті дорівнює 8 у квадраті, додати х у квадраті, відняти 2 помножити на 8 і на х, і на косинус 60 градусів, що дорівнює 1 друга. Розв'язавши дане рівняння, будемо мати х1 дорівнює 5 см, х2 дорівнює 3 см. Тому маємо два можливі випадки для значення АС. АС дорівнює корінь квадратний із АО в квадраті додати ОС в квадраті і дорівнює корінь із 224 додати 25, що дорівнює 249 під коренем, корінь з 249 см. Або АС дорівнює, підставляючи замість х 3 см, корінь із 233 см. Тому можливі два випадки: корінь з 249 см або корінь із 233 см.